сто вісімдесят дві роботи, з яких сто тридцять дві авторські та вісімнадцять колективних, були представлені в галереї Соборній при Духовно-просвітницькому центрі Кафедрального собору на честь Воскресіння Христового на дитячій виставці-конкурсі до свята Покрова Пресвятої Богородиці. тринадцятого жовтня відбулася церемонія нагородження учасників. Нагородження відбувалося у різноманітних номінаціях: вишивка, витинанка, малюнок, аплікація, квілінг, флористика, м'яка іграшка та багато інших. Учасниками виставки стали діти віком від шести до шістнадцяти років, вихованці недільних шкіл, шкіл-інтернатів, учні дитячих шкіл мистецтв та будинків творчості. Переможці виставки були нагороджені дипломами, а всім іншим учасникам були вручені подяки. Цього дня ніхто із дітей не залишився без подарунків від наших партнерів. Солодкі подарунки від Ферреро Україна, канцелярські набори від благодійного фонду «Соломинка», православна література від складу магазину «Сина», видавництва «Послушник» та ієрея Іоанна Свиридовського, настоятелю храму святого апостола Євангеліста Марка, просвітницькі ді ві ді-диски від паломницького центру та запрошення на виставку «Арт-Модерн» від комунального підприємства «Київзеленбуд». Інформаційні партнери – Синодально-інформаційно-просвітницький відділ Української православної церкви, портал «Православ'я в Україні» та православний журнал «Фома в Україні». Крім того, особливими призами від благодійного фонду Олеся Довгого та Катерини Горіної журі виділило п'ятьох учасників виставки – обдарованих дітей-інвалідів Катерину Власову та Івана Пришляка, а також авторів найбільш вражаючих робіт Наталію Тарсис, Миколу Загороднього та Юлію Павленко.
Мене вразило особливо те, як маленькі діти е, застосовують свої творчі здібності. Е, і, звичайно, е, велике, велике задоволення я дістав від е, спостерігання за тим, які твори можуть бути е, в дітей, яких ми вважаємо ще дітьми, шістнадцятирічних, але це вже стовідсотково дорослі твори і дорослі е, роздуми над життям відображені у е, зображеннях, які тут представлені. Ну і повторюся, все ж таки різноманітність творчих технологій. Я навіть не уявляв собі, що їх стільки, що так різноманітно їх можна застосовувати.
Мне очень нравится вышивать. Я э, вышила работу, э, гладью вышивала работу. Я хожу на кружок вышивания. Э, очень люблю вышивать, это интересно. А также это развивается э, усидчивость.
Детки были рады увидеть свои работы и рядышком увидеть работы соседей, вот, и посмотреть, как трудятся детки из других школ, вот, что-то посмотреть, использовать в следующий раз в своих работах, вот, и повышать свой творческий уровень.
Ну и были очень рады получить подарки. Детки все уехали счастливые, довольные.
Кожна робота проявляла індивідуальність та творчий внутрішній світ дитини, але спільним для кожного учасника виставки стало прагнення дітей передати радість свята Покрова Пресвятої Богородиці.